Привіт! Сьогодні ми знімаємо відео про. Зараз вам скажу, про що ми сьогодні знімаємо. Сьогодні ми знімаємо про. Зараз. Сьогодні ми знімаємо. Зараз скажу, що ми знімаємо. Ми знімаємо про Roblox. Сама гра така. Roblox. Давно в Roblox не грав. І сьогодні буде побіг від Баррі. Зараз напишу. Баррі. Так, треба підключити заряд. Брукхевен. Баррі. Сьогодні ми тікаємо від Баррі. Тільки без читов. Беремо на easy. Ось так. Не надо нам. У мене грошей немає. О. Бачите? Отакий мене скін, чи кепка така з Україною. Не знаю, як це називається. Побіг від Баррі. Він буде зараз нас ловити постійно. Як мені це не підходить, ну все треба зробити, збігти. Бо якщо ми не збіжимо від нього, тоді буде нам пізда. Опа. Якщо ви наберете 100 тисяч підписників, я тоді знімлю відео, як я граю Schoolboy Runaway з закритим ртом. Ну, говорити просто не буду. Баррі, Баррі, не надо, не надо. Не надо, не надо. Блін, зловив. Кнопка, кнопка. Не треба, не треба, Баррі. Ми більше так не будемо. Блін, знову впав я. Як у мене не виходить чуть-чуть грати Баррі. Вибачте, ну не можу сьогодні з Schoolboy пограти. У мене просто не хочу грати. Ну, да боже, а знаєте, як легко? Ось так. А давайте його просто вдаримо. Ой. Щось не так.
Фух, остання попытка. Ні, три попытки ще будуть. Так, давайте ось так, так проще. Ух, є, нарешті. Робакси нам не надо. Так, вот он. Давайте копаємо. Ой! Це ще не кінець. Ні, ну, добре, один подарунок. Я в Скулбої тільки подарунки знаю. Тут шари треба акуратно ходити. Зараз я бонус заберу. Бачите, як це небезпечно. Блін, блін. Блін, Барюш! Баррі! Баррі, не надо, не надо. Не надо, не надо. Не надо, не надо. Всё, не надо, не надо. Не надо, Баррі. Баррі, не надо, не надо, не надо. Не надо, не надо. Тут лава, якщо що. Я Баррі вміє гарно грати. Будь ласка, якщо я знімаю це відео, ви не виключайте це відео. Ви просто можете нажимати кнопку підписатися. Це не треба паузу нажимати. Це просто, во. Просто хто нажимати кнопку підписатись, нажміть її, якщо ви дивитесь це відео. Якщо ви наберете багато відео, я знімлю про Скулбой один раз. Но я не буду говорити. Ой.
Чекайте. Ех, сучий кінець. Угу. Оп. Соберись, Олександр, зараз ми виграємо. Ух. Я чуть з цього не здох. Ой, на Кирил. Вибачте за Roblox. Прошу. Подарок? Ні, мені не надо подарок. Один забрав, вистачає. Так. Оп. Так, ту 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 фін, ту фін, ту фін, ту фін. Давайте зараз ми пройдемо цей уровень. Ох. Соберемося. Ох, ще два боса і все, нарешті. Ще нам на машині поїхати треба. А то все. То так чесно. Давайте. Ух. Я просто так сказав все. Я сказав все, потому що не знаю. Я все сказав, потому що в мене, ну, на камері щось лагало. І все так сказав. Все. Все. Круто. Ще 6 хвилин. Ой, ой. Пав. Боже, боже, ой. Що я падаю? А, це просто у мене так. О. Ох.
Ох. Є. Я давно Баррі не проходив. Два боса. Це перший бос, а потім буде другий. Ой, ні, не стріляй до мене. Ти своїм кетчуп доіграєшся. Боже, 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 боже. А так пошвидше. О, так пошвидше. На, на, на. На, получай, получай. Що тобі ти мене в тюрму посадив, на. Зараз тепер другий бос. Зараз ми на машині доїдемо, тільки треба ще цього боса виграти. Ну, ще буде вже дві штуки. Боже, добре, то я не упав хоч. І тайм ще один бос, нам це треба. Один бос, один бос. Ой-ой-ой. Лазери. Будьте обережні, лазери можуть вас опекти. Це дуже зараз ідем, ідем. Бос останній. Я знаю, як цього боса виграти. Берем. А може, будемо просто одну палку класти? І все? Вот. Навіть не треба три палки. Нащо нам три палки, якщо треба дві? І в начало останнє зараз. Іди сюди! Зараз тебе вб'ю. Якщо я тебе вб'ю, я тобі ще все припомню, Баррі. Ах ти! На, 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 ну! Ну! На, на, на. Зараз ми на машині ще поїхати. Так, машина, машина. Ох, нарешті. Якщо вам сподобався канал, ставте лайки. Ну а всім па-па-па-па, машина це дурне.